Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка, який гарний український хліб. Вже пожовтіло поле, готується до уборочки. Ще трішечки, да, дойде. Ну, не всім це подобається. В Україні почались масові диверсії з підпалами жита, пшениці, хліба, в загальному полів. Підпалюють для того, щоб українці позбулися всіх методів виживання і зрозуміло, кому це на руці. Тож давайте разом будемо відповідальними і будемо допомагати з цим боротися, як і фермерам, так і поліції, так і всім іншим. Тому що це потім вплине на всіх. Якщо згорить поле, то постраждає не фермер, постраждає народ України. Ну, фермер в першу чергу, а далі буде більша ціна хліба, буде все дорожче, крупи, все, все, все. І може бути навіть там, ну, голодовка, це так, знаєте, вже образно кажу. Вже зафіксовані випадки загоряння полів і вже є докази, що то були навмисні підпали. Бачимо, воно ще трошки зеленкувате, да, і погано буде горіти. А от коли вже дойде до кінця, туди вже Херсонщина, там вже більш раніше воно все починається, тоді, можливо, випадки, на жаль, можуть збільшуватися. Як протидіяти цьому всьому? Ну, крім того, що ловити таких гадів і підвішувати за одне місце, да, щоб, щоб знали, що так робити не можна, бо це важка праця, це вкладені гроші, це те, завдяки чому Україна ще тримається. Ну і ще наші Збройні Сили України. Зрозуміло, ті території, де прилітає, падає, загоряється, там все понятно. А от на таких територіях, де більш, можна умовно сказати, безпечніше, то то все диверсія. Як протидіяти? Коли бачите, що хтось отак ходить біля полів, ну от як я зараз, да, не полінуйтесь, підійдіть, спитайте: друже, а що ти там робиш? Якщо ти якийсь агроном, то він вам розкаже, що він робить, що він агроном. Якщо то якась незрозуміла особа, які заплатили якихось сто доларів для того, щоб він просто підпалив поле, то вони почнуть мешкатись, шукати, тікати. Не полінуйтесь, зафіксуйте його на камеру, на відео. Якщо приїжджає транспортом, зафіксуйте транспорт, номерні знаки, запам'ятайте, запишіть, сфотографуйте. І якщо, не дай Бог, там станеться якась диверсія, передайте ту інформацію до поліції. Тому наше майбутнє, знаєте, в наших руках. Самі ми також повинні бути обачними і, ну, слідкувати за усім по мірі можливості. Я не кажу спеціально ходити дежурити поля, да? Хоча це також один з варіантів. Але от якщо вже десь щось таке побачили, то обов'язково зреагуйте, тому що якщо не буде хліба, то буде дуже і дуже і дуже нам важко. А так, Поки що надіємося на хороший врожай, що це допоможе Україні далі стояти, боротись і все інше. Тому наша відповідальність в наших руках. Всім дякую за увагу. Будемо діяти. І знаєте, от я думаю, от взяв ти тих сто доларів, да, там, чи двісті, ну хай навіть тисячу тобі там тарашка заплатила, ти пішов, запалив поле. Одне, друге, третє, п'яте, десяте. Навіть тебе не зловили. Ну лучше, щоб зловили, але навіть не зловили. Потім ж ти також будеш платити дорожче за хліб, жити в цій Україні, да, і будуть дорожчі продукти. Невже воно то варте оцих пару грошей повного нашого майбутнього? Ну, коротше, якщо мене дивляться ті, хто кого вербували таким займатися, або хто намірив, то подумайте краще двічі, воно то точно не варте, і ті копійки, які ви візьмете, ви потім витратите на дорожчі продукти і, ну, грубо кажучи, вийдете в ноль, наробивши дуже велику кількість біди. Тому будемо уважні, обережні. До зустрічі на Народній Думці, дорогі глядачі.